Мистецтво в час війни стає прихистком або ж творить нові сенси. Епіграф персональної виставки «Знак кольору» Антона Ковача, яка відкрилася у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Експозиція довго йшла до глядача, зауважив митець.
21 рік був активний підготовки до цієї виставки. Війна внесла свої корективи сумні, тому ця виставка, яка мала відбутися в квітні минулого року, відкривається сьогодні. Ну, якби навіть до 60-річчя, можна би так сказати, що я готував її звіт творчий перед колективом, перед шанувальниками живопису, і тому вона змістилася більше року. Але ідея, яка була, така залишилася, тільки доповнилися роботи, які написані в кінці 22-го року. Це вже на фоні тих подій військових, і тут можна навіть очевидно побачити ці роботи, які були створені не в 21-му, а в 22-му році.
Проект «Знак кольору» презентує абстрактний живопис. Для Антона Ковача це новий етап у творчості. Автор робіт вважає, що розвиток сучасного мистецтва має відповідати реаліям часу.
Основа цієї виставки в тому, що я як автор йду до глядача не традиційними жанровими підходами, а скоріше за все колір бере на себе основну навантаженість, де через різні орнаментальні, емоційні такі композиції абстрактного напрямку я стараюся розмовляти з глядачами, які через той колір, власне, і повинні зрозуміти наміри художника, його задачу – це в першу чергу вловити асоціативний якийсь ряд. Тому мистецтво постійно має розвиватися. Мені так здається, воно не має стояти на місці. Приходить нове покоління, і в новому поколінні завжди зовсім нові стремління. Тому відповідати вимогам часу – це задача кожного художника, не тільки моя.
Думку Антона Ковача про те, що мистецтво повинне промовляти до глядача мовою сучасності, поділяють й інші закарпатські художники.
В сучасний час потрібно говорити сучасною мовою. І тому він показує, що в будь-який період, в будь-який час можна формувати якісь нові композиції на основі нових експериментів, нових якихось аналізу, нового аналізу. Адже війна нас дуже поміняла, дуже змінила, і кожен художник, він трансформувався в якійсь мірі. Він трошечки більш загострено бачить те все, що відбувається, і пробує це передати, я думаю, і в своїй творчості.
У контексті війни ця виставка може стати для глядачів прикладом того, що життя перемагає.
Найважливіше, що це свіжо, легко, впевнено, емоційно. Особливо воно звучно звучить на тлі тих подій, які сьогодні відбуваються, бо сьогодні ми хочемо життя. Ми дуже добре відчули, що таке смерть, і І ця річ просто висить над нами, висить над нашою психікою. І тому елемент емоції, життя, кольору, радості, весни ми відчуваємо кожен.
Завітали на виставку численна кількість глядачів. Серед них мистецька еліта краю, інтелігенція, представники місцевої влади, шанувальники закарпатського мистецтва, студентська молодь.
Дуже цікаво розглядати, так багато кольорів. Це все-таки для нас новий досвід, і це дуже класно спостерігати, вивчати, щось для себе пізнавати.
Дуже цікаві експресивні роботи.
На виставці можна побачити і пейзажі Ужгорода, написані художником у традиційній манері. Триватиме експозиція Антона Ковача «Знак кольору» до середини березня у художньому музеї імені Йосипа Бокшая.